Всім привіт! Попалась мені ось така коливалка. Вона подібна на фінську блешню Kuusamo Professor. Колись бачив оригінальну таку коливалку, вартувала вона на той час 10 євро. В принципі, хотів купити, але подивився, вона була виготовлена в Естонії. Так як і воблери і балансири Rapala вже в Естонії. Всі останні моделі, які мені попадались, були виготовлені. Ось так само і ось ця коливалка. Фінська Kuusamo Professor. Якби була виготовлена в Фінляндії, купив би собі на пам'ять. А так, зроблена в Естонії, то і не хотів купувати. Але попалась ось така копія, ну, подібна коливалка на Kuusamo Professor, вирішив собі заказати. Довжина 7,5 см, вага 11 грам. Перевірив ось цю коливалку, метал і магніт не липне. По акції заплатив всього-навсього 19 центів. Ще одна з причин, чому заказав собі ось таку блешню. Також заказував і іншу коливалку, був інший колір, і вона була трішки дорожча, але продавець не захотів мені її відправляти, і в підсумку потрібно було повертати кошти. Не розумію, чому, ну але буде поки що в моїй риболовній спінінговій колекції лише ось така коливалка. І надіюсь, щука буде ловитися. Отже, довжина 7,5 см, як і було вказано в інтернет-магазині, тут проблем немає, все вірно. Вага була вказана 11 грам, але бачу 10,55. На 0,5 грама легше заявленого, навіть не дивлячись на те, що зазвичай важить лише тіло приманки, а кілечка і трійники не важать. А тут разом з кілечками і трійниками 10,54. Різниця в 0,5 грама не критична, навпаки. Зазвичай рибалю на щуку на мілководних водоймах, і мені потрібні ось такі широкотілі приманки, але легенькі, щоб дуже довго вони тонули, при цьому грали гарно. Тому те, що блешня легша, не проблема. Головне, щоб гра сподобалася для щуки, ну і, звісно, ловилась ця зубата хижачка. Також, якщо повезе, можливо, який трофейний окунець влупить. Бачите, взяв такий колір під окуня. Подивимося, як вона на ділі буде ловити щуку. Друзі, в кого є оригінальні приманки Kuusamo Professor, пишіть ваші враження. Вони є геть не дешевими, це дорогі приманки. Ну і відповідно цікаво, чи ловиться трофейна щука на них чи ні. Також, хто рибалив подібними копіями, теж можете написати свої враження.